Якщо у вас швидко жирніє шкіра голови та волосся, на це є декілька причин. Перше – це генетика, друге – це стрес, третє – це гормональний збій і четверте – це брак вітамінів А, Б, Е та Д. Також існує декілька основних правил, які допоможуть цю проблему усунути. Перше. Намагайтеся не мити голову щодня, адже чим активніше ви змиваєте ось цей шкірний жир, тим активніше епідерміс швиденько виробляє новий. Наступне, друге. Мийте голову е, лише вранці, а не ввечері, тому що вночі активніше працюють сальні залози і виробляють, власне, активно цей жир. Третє. Мийте голову теплою водою, а не гарячою. Теплою – це тридцять вісім сорок максимум градусів. Е, гаряча вода ще більш активізує роботу сальних залоз. Далі, четверте. Ополіскуйте шкіру голови та волосся прохолодною водою. Це температура тридцять тридцять два градуси Цельсія, для того, щоб оздоровити шкіру і загладити зовнішній шар волосся, зробити волосся красивим та здоровим. П'яте. Використовуйте спеціальні шампуні для жирного волосся, так як вони мають здатність, власне, заспокоїти оці сальні залози і шкірний жир не так буде часто виділятися. Шосте. Правильно наносимо маску та бальзам, відступаючи від прикореневої частинки, при цьому, власне, не провокуючи цю зайву жирність. Сьоме. Не обтяжуємо надмірною кількістю засобів для укладання волосся наше волосся, відповідно, і прикореневу зону, відповідно, і провокуємо цим, власне, нашу, ну, дуже корисно тут, до речі, користуватися соляними спреями для укладки, так, які будуть злегка підсушувати і довго, ну, тримати нашу зачіску в красивій формі. І також періодично рекомендується восьма порада використовувати пілінг. Пілінг можуть бути тут косметичні засоби, пілінг шкіри маю на увазі нашого волосяного, волосяної частинки, так? Тобто це можуть бути косметичні готові засоби, або, власне, домашній соляний пілінг, про який я вам розповідала вже, так? Це просто сіль, яку ви втираєте і гарно потім змиваєте. Це дуже корисно для жирної шкіри голови.